А ви також ніколи не любили тушковану капусту? Якщо так, то це відео для вас. Так, це не звичайна білокачанна капуста, це капуста монгольд. Ця капуста корисна своїми вітамінами К, А та С, мінералами, антиоксидантами тощо.
Також в цій страві буде присутній пастернак.
В ньому також купа всяких корисних штук. Наливаємо оливкову олію на пательню та кидаємо туди часник. За ним додаємо пастернак. У мене кілограм монгольда, який я вже помила, розібрала та порізала навпіл. Коли пастернак та часник підсмажаться, додаємо туди склянку води. Доводимо швидко до кипіння та додаємо туди столову ложку меду. Все ретельно перемішуємо, додаємо спеції, такі як перець та сіль, але можна додати такі, як ви хочете. Зверху викладаємо монгольд. Викладаємо його доволі щільно, я згодом вийде вся зайва вода, він зменшиться та розм'якне. На середині шляху я, звичайно, додаю туди цибулю порей. Ще додаю трошки води та все тушкую під кришкою. Коли капуста здобуде золотистої скоринки та розм'якне, це буде означати, що вона готова. Достаємо та все це ж саме проробляємо з наступною партією монгольда. Ця капуста на смак ніби щось солодке, свіже, солоне, гостреньке і, в принципі, дуже смачне. Загалом всім раджу спробувати. Їм я її з будь-яким гарніром, а на ніч дуже смакується страва з шинкою.